Наші шляхи перетиналися на футбольному полі. Я був арбітром, а він хорошим футболістом. Весь час той, що я пам'ятаю, він дійсно віддавав себе як мужнього, сильного хлопця до останньої хвилини.
Андрій був дуже старанний. Він читав всі книги, які треба було прочитати. Він дуже гарно писав. В нього були завжди охайні зошити. Він виконував будь-яку роботу, яку йому доручали. Звісно, в Андрія були мрії. Цим мріям не довелося здійснитися. Він не створив сім'ї, в нього не було дітей. Я не знаю, можливо, він там десь в таких висотах, до яких нам ніколи не сягнути.